Стівен Кінг, Пітер Страуб, Талісман. Частина 2, розділ 12. Джек іде на ярмарок. 1. Тієї ночі він спав у солодко запашному стозі сіна на територіях. Спершу він зарився глибше, тоді покрутився, аби свіже повітря доходило крізь зроблений ним тунель. Джек боязко прислухався до тихого шарудіння. Він десь чув чи читав, що польові миші великі поціновувачі сіна. Якщо це й були вони, то велика миша на ім'я Джек Сойєр так їх налякала, що всі стихли. Поступово хлопчик розслабився, погладжуючи лівою рукою пляшку спіді. Замість закривки Джек використав молодий мох, що зібрав неподалік від маленького струмка, де зупинявся попити. Він припускав, що цілком можливо якась частина моху або впаде, або вже впала у пляшку. Як це прикро, це зіпсує пікантний аромат і тонкий букет смаку. Поки він страшенно сонний лежав там, нарешті зігрівшись, то найсильнішим з усіх його почуттів виявилося полегшення, наче до спини було прив'язано з дюжину 10-фунтових хрящів молочників, а якась добра душа зірвала пряжки, і вони попадали на землю. Він знову опинився на територіях, у місці, яке такі чарівні люди, як Морган Зоріса, Озмонд Батіжник та Елрой, дивовижна людина Козел, називали домом, територіях, де будь-що могло трапитися. Але території могли бути й хорошими. Він пам'ятав це ще з раннього дитинства, коли всі жили в Каліфорнії і ніхто не жив деінде. Території могли бути хорошими, і, здається, він відчував, що зараз його оточує добро, спокійне, беззаперечно солодке, як аромат сіна, чисте, як запах повітря на територіях. Чи відчуває полегшення муха або сонечко, коли несподіваний подув вітру нахилив сараценію так, щоб мало не втоплена комаха могла полетіти геть? Цього Джек не знав, але він знав, що втік з Оутлі, подалі від клубу гарної погоди та стариганів, що плачуть над вкраденими візками, подалі від запахів пива та блювотиння. А найважливіше, що зараз він був далеко від Смоукі Апдайка та пивниці Оутлі. Джек вирішив, що деякий час може помандрувати і територіями. З такими думками він заснув.
2. Наступного ранку Джек пройшов західною дорогою милю чи дві. Він насолоджувався сонячним світлом і приємним земляним запахом полів, які вже майже дозріли до жнив наприкінці літа, коли поряд спинився віз, і фермер із бакенбардами, у чомусь схожому на тогу з грубими бриджами під нею, трохи підвівшись, крикнув: «Ідеш на ярмарок, хлопче!» Джек злякано вирячився на нього, усвідомлюючи, що чоловік розмовляє не англійською мовою. Жодних «красно прошу» чи «повідай, куди прямуєш, паже безбородий». Це не була англійська взагалі. Біля фермера з бакенбардами сиділа жінка у широкій спідниці, яка тримала на руках хлопчика років 3. Вона вельми привітно всміхнулася Джекові і закотила очі, звертаючись до чоловіка. «Він же дурбелик, Генрі». Вони не розмовляють англійською. Але якою б мовою не розмовляли, я їх розумію. Насправді я думаю цією мовою. І це ще не все. Я бачу нею. Чи завдяки їй, чи як там ще це можна зрозуміти? Джек збагнув, що він поводився так само минулого разу, коли потрапив на території. Тільки тоді він був надто збентеженим, щоб зрозуміти це. Все відбувалося надто швидко і видавалося абсолютно дивним. Фермер нахилився вперед. Він посміхнувся, демонструючи вкрай жахливі зуби. «Хлопче, а ти дурбелик?» – по-доброму спитав він. «Ні», – з найщирішою своєю усмішкою відповів Джек, усвідомлюючи, що він сказав не «ні», а якесь слово з території, що означало «ні». Коли він перенісся, то змінилися і його мова, і спосіб мислення, спосіб сприйняття, так точніше. У його словнику не було цього слова, але він знав, що воно означає, так само, як змінився одяг. Я не дурбелик, просто моя мама казала, аби я був уважним до людей, яких зустрічаю дорогою. Тепер посміхнулася дружина фермера. Твоя мама діло каже, то ти йдеш на ярмарок? Так, сказав Джек, саме так, я йду дорогою на захід. Тоді залазь, сказав фермер Генрі. День марнується ні на що. Я хочу продати, що маю до заходу сонця. Кукурудза не вродила, остання в цьому сезоні. Взагалі пощастило, що зібрав дев'ятомісяця, може, хто й купить. Дякую, кивнув Джек, залазячи ззаду у довгий фургон. Тут лежало безліч кукурудзяних кияхів, зв'язаних грубою мотузкою і складених як дрова. Якщо так виглядав бідний врожай, тоді Джекові важко було уявити, що в цих краях вважають за добрий врожай. Він у житті не бачив таких великих кияхів.
Поряд лежали дрібні купки кабачків і ще чогось схожого на гарбузи, тільки вони були червоними, а не помаранчевими. Джек ніколи їх не куштував, але був певен, що смак у них чудовий. Шлунок енергійно забурчав. Поки вони їхали, Джек уповні збагнув, що таке голод. Не випадковий знайомий, легка важкість у животі, яку можна втамувати кількома печивами і склянкою молока, присмаченою несквіком, а близький друг, який іноді відходить на певну відстань, але рідко зникає взагалі. Джек сидів спиною до візника, його взуті в сандалі ноги вільно гойдалися, майже торкаючись добре второваного багна на західній дорозі. Цього ранку тут було багато возів, усі вони, як припускав Джек, прямували на ярмарок. Час від часу Генрі голосно вітався зі знайомими. Джек досі міркував, якими ті гарбузи кольору яблука можуть бути на смак, і де йому взагалі взяти щось поїсти, коли маленькі ручки схопили його і так сильно смикнули, що на очах виступили сльози. Хлопчик обернувся і побачив трирічного малого, що стояв босим позад нього, усмішка від вуха до вуха і жмутки Джекового волосся в руках. «Джейсоне!» – скрикнула мати, однак вельми поблажливо. «Бачили, як він вирвав волосся? Мій малюк, ну хіба не богатир? Джейсоне, так не можна». Джейсон безсоромно всміхався. Ця велика, дурна сонячна усмішка була такою ж солодкою, як і запах сіна, у якому спав Джек минулої ночі. Він не міг не всміхнутися у відповідь. А оскільки його усмішка була позбавлена будь-якої вигоди, Джек збагнув, що завоював дружбу дружини Генрі. «Сясь!» – бовкнув Джейсон, хитаючись уперед-назад зі спокоєм бувалого моряка. Він досі всміхався Джеку. «Га? Ага. Джейсоне, я тебе не розумію. Сясь, га? Я не...» Тоді Джейсон, доволі великий, як на свої 3 роки, гигочучи, плюхнувся Джекові на коліна. «Сясь, на. Звісно, я зрозумів», – подумав Джек, відчуваючи, як тупий біль у яйцях розтікається низом живота. «Джейсоне, поганцю!» – покликала мати тим самим поблажливим, який він гарнюній, тоном. І Джейсон, що чітко знав, хто головний у курнику, знову вищирився, тупувато, мило, чарівно. Джек збагнув, що Джейсон мокрий, дуже, надзвичайно, невимовно мокрий. Ласкаво просимо назад на території, Джекчику. Він сидів із дитиною на руках, відчував, як тепла волога повільно просочується крізь одяг. І Джек засміявся, повернувши обличчя до синього-синього неба.
3. Через кілька хвилин дружина Генрі пролізла туди, де сидів Джек із дитиною, і забрала в нього Джейсона. "Ах ти ж мокре поганча", буркнула вона незмінно поблажливо. "Правда ж мій Джейсон добряче обмочився", подумав Джек і засміявся. Джейсон і собі загиготів, а тоді до них приєдналася і місіс Генрі. Перевдягаючи малого, вона поставила Джекові кілька запитань. Він їх часто чув у власному світі, але тут він мав бути обережнішим. Він чужинець, і скрізь могли чаїтися приховані пастки. Він чув, як батько казав Моргану: "Справжній чужинець, якщо ти розумієш, про що я". Джек відчував, що чоловік слухав їх дуже уважно. Він відповідав на поставлені запитання уважною варіацією історії. Не тієї, яку він розповідав, коли наймався на роботу, а тієї, яку слухали допитливі водії, коли підбирали його на дорозі. Хлопчик сказав, що родом із селища різномайстрів. Мати Джейсона щось чула про це місце, але не більше того. Він що, дійсно зайшов так далеко? Питала вона. Джек відповів, що так. А куди він прямує? Він сказав їй та мовчазному Генрі з нашорошеними вухами, що верстає дорогу до села Каліфорнія. Про нього жінка взагалі не чула, навіть у історійках випадкових мандрівних торговців воно не згадувалося. Джек насправді не здивувався, але його порадувало, що ніхто з них не скрикнув «Каліфорнія? Та хто взагалі коли-небудь чув про село Каліфорнія? Хлопче, кому ти забиваєш памороки?» На територіях було вдосталь невідомих місць, як просторів, так і сіл, про які люди, що жили на своїй маленькій землі, ніколи й не чули. Ніяких телефонних стовпів, ніякої електрики, ніяких фільмів. Ніякого кабельного телебачення, щоб розказати, які чудові речі є в Малібу чи Сарасоті, ніякої місцевої версії «Мабел», яка рекламувала б, що тепер дзвінки після п'ятої вечора до зовнішніх форпостів коштують лише 5,83 плюс податки. На святвечір перед Божим забиттям тариф може підвищуватися. Вони живуть серед таємниць, подумав він. Коли ти живеш серед таємниць, то не ставиш запитань про село тільки тому, що ніколи не чув про нього. Каліфорнія звучить не більш дико, ніж місце з назвою селище різномайстрів. Тож вони і не ставили додаткових запитань. Джек розповів, що його батько помер минулого року, а мама сильно захворіла. Він міркував, чи не згадати, що якось уночі прийшли збирачі королівських податків і забрали їхнього віслюка, посміхнувся і вирішив, що цю частину оповіді варто опустити. Мама дала йому грошей скільки змогла, однак слово, яке вилетіло з його уст цією дивною мовою, було насправді не гроші, а щось на кшталт паличок.
І відправила до села Каліфорнія пожити у тітки Гелен. Важкі тепер часи, сказала місіс Генрі, міцніше притискаючи до себе перевдягненого Джейсона. Різномайстря ж неподалік від літнього палацу, так, хлопче? Генрі вперше заговорив відтоді, як запросив Джека до фургона. Так, відповів Джек, доволі близько. Я мав на увазі. Ти не казав, від чого помер твій батько. Тепер фермер повернув голову. Погляд був пильним і звинувачувальним. Колишня приязність зникла, вона в його очах згасла, наче вогник свічки, який задмухнув вітер. Так, тут були таємні пастки. Він хворів? Перепитала місіс Генрі. Стільки тепер хвороб, віспа, чума, важкі часи. Якоїсь божевільної миті Джек думав, що скаже: «Ні, він не хворів, місіс Генрі. Мій татко отримав потужний вольтів заряд. Розумієте, якось у суботу він пішов виконати якусь роботу і залишив місіс Джері і всіх маленьких Джері, серед них був і я, вдома. Ми тоді жили у дірі під плінтусом, і ніхто не жив деінде, розумієте? І знаєте що? Він засунув викрутку у плетиво дротів, і місіс Фінні, вона працювала в домі Річарда Слоута, чула, як дядько Морган розмовляв по телефону, і він сказав, що електрика вийшла абсолютно вся і підсмажила його. Так підсмажила, що окуляри потекли по всьому його носі. От тільки ви про окуляри нічого не знаєте, бо їх тут у вас немає. Немає окулярів, немає електрики, немає Міднайт Блю, немає літаків. Місіс Генрі, не закінчуйте, як місіс Джері, не... Байдуже, хворів він чи ні, сказав фермер з бакенбардами. Він втручався в політику. Джек поглянув на нього. Його рот ворушився, але з вуст не злітало ні звуку. Він не знав, що сказати. Надто багато пасток. Генрі кивнув, наче отримав відповідь. Хлопче, злазь. Ярмарок якраз за наступним поворотом. Гадаю, ти зможеш туди дійти, так? Так, відповів Джек. Гадаю, зможу. Місіс Генрі дивилася спантеличено, але тепер вона тримала Джейсона подалі від Джека, немов би той був заразним. Фермер, що досі дивився на Джека через плече, злегка похмуро всміхнувся. Вибачай, ти, здається, гарний хлопець, але ми люди прості. Усе, що відбувається далеко біля моря, то справи великих лордів. Може, королева помре, а може ні, але, звісно ж, одного дня це станеться. Рано чи пізно Господь забиває всі свої цвяхи. А коли прості люди лізуть у справи великих, вони отримують злишком.
Мій батько. Я не хочу нічого знати про твого батька, різко гаркнув Генрі. Його дружина відповзла від Джека, все ще тримаючи Джейсона біля грудей. Гарним він був чоловіком чи поганим, я не знаю і не хочу знати. Я знаю тільки, що він мертвий. Не думаю, що ти збрехав про це. А ще знаю, що його син спить просто неба і, очевидно, на втіках. І говорить син так, наче не з цих місць. Так що злазь, сам бачиш, у мене є свій син. Джек зістрибнув з фургона, засмутившись через страх на обличчі юної жінки, страх, який викликав він. Фермер мав рацію: маленьким людям нема чого лізти у справи великих, якщо вони тільки мають голову на плечах.